7 тисяч гривень солдату, 8 – сержанту та від 12 офіцеру. Саме таку заробітну плату пропонують тим, хто війде в ряди української армії за контрактом. Цьогоріч на таку службу планують залучити 560 осіб солдатсько-сержантського складу та 60 офіцерів запасу. На середину лютого до закарпатських військкоматів звернулося 66 охочих, що складає лише 12% від необхідної кількості. Військовий, що заключив договір на службу за контрактом, отримує пільги, зокрема і на безкоштовну вищу освіту. Загалом набір відбуватиметься в чотири етапи.
У зв'язку з цим, що кандидати призиваються через навчальні центри, тобто укладають контракти з навчальними центрами, де зразу ж організовується їхня підготовка. Тому за циклічним принципом і перший цикл ми розпочали в навчальних центрах з 10 лютого. Слідущий доставка чи слідущі заключення контрактів буде відбуватися 23, 24 лютого, потім 13 березня і 28 березня. Грошове забезпечення – це перше. Друге, це треба врахувати, що це військова служба, це вид державної служби, тому пенсійне забезпечення. Якщо громадянин має 12,5 років служби в Збройних силах, от, він має право, ну, відповідно, вже при досягненні відповідного віку має право на пенсію державного службовця.